Це нині він відомий актор, а колись йому пророкували долю злочинця.
Слушай, я же говорю, всем хотелось быть похожим конкретно на коня, на кривого, <laughs> поэтому это были люди для подражания. Других мы не видели.
Як так сталося, що парубок із далекого Магнітогорська став визнаним актором в Україні?
Я помню, что фраза такая была, что у тебя жена будет не русская, жить будешь за границей.
Та про що чоловік у свої 60 шкодує найбільше?
Это то, что как бы вот внутри, изнутри меня жрет, но это, как бы сказать, ну, мое.
Скільки років вже не п'єте?
У меня два захода было.
Напередодні ювілею у відвертій розмові спеціально для «Зіркового шляху» Віктор Сарайкін та його життєва драма. Далі.
Был бит так, что главное, что <laughs> лицо не испортили, уже хорошо.
Він народився у кримінальному районі далекого Магнітогорська у родині глухонімих батьків. Матір втратила голос та слух ще у 5 років, коли важко перехворіла і ледь не лишилася на все життя прикутою до ліжка. А батько, в це важко нині повірити, щоб хоч якось вижити після того, як його власного батька за політичні переконання запроторили до в'язниці, змушений був працювати.
Был человек, который был посостоятельней. И папа ходил к нему зарабатывать каким образом? Он работал собакой на осенней охоте, то есть за утками он плавал. Он простыл, получил воспаление легких, это дало осложнение вот так.
Обоє глухонімих батьків майбутнього актора були безграмотними.
В то время для них не было ни специализированных школ, ничего.
Чи варто й казати, що зростаючи у кримінальному районі, де абсолютними авторитетами для місцевих хлопчаків були в'язні, Вітькові й самому нічого не пророкували, крім неба в клітинку. Нині Сарайкін і сам не заперечує того факту, що якби не одна доленосна зустріч, швидше за все він би й сам став кримінальним авторитетом для таких самих підлітків, яким був. Але, на щастя, до їхньої школи прийшов новий учитель музики. Чоловік згодом відкрив юнацьку драматичну студію, де одним з головних акторів став саме 13-річний Вітя Сарайкін.
Это очень увлекло, заинтересовало. Не было появления Александра в школе. То есть было бы, наверное, так сказала бабушка, то есть из тюрьмы в тюрьму. Но это было просто, ну а по-другому нельзя было. Ты вырастал, вокруг люди, которые одни уходили, как мы говорили, на каторгу, другие с каторги возвращались. Они для нас были героями. Нам очень хотелось на них быть похожими, и поэтому так, поэтому да.
Та хоча театр і кіно сповна захопили юнака, його мама до останнього вбачала для сина зовсім інше майбутнє.
У нее была мечта одна, как бы сказать, я так понимаю, что это был бы потолок, это был пединститут. Вот она считала, что это был бы лучший вариант.
Та рішення парубка було не змінити.
И мама плакала так.
Плакала мама й через рік після того, як її Вітя, вже студент другого курсу знаменитого ГІТІСу, приїхав додому худий, як тріска. Тоді, зізнається чоловік, студентське життя йому і справді видалося несолодким.
Мы уже из ГИТИСа пошли перекусить.
И я там что-то заплатил какие-то деньги и попросил, что там мне там дали еду. Я увидел, когда этот объем еды на тарелке, у меня была мысль, наверное, я здесь умру с голоду. Потому что дома кормили хоть просто, но объемно. Поэтому, когда я уже приехал через год на летние каникулы к маме, мама по привычке дала мне в такой миске, скажем так, первые. Я сказал, не, это много. <laughs> Она тут опять заплакала.
А далі поїздки додому ставали дедалі рідшими. Навчання і нове кохання поглинули Сарайкіна з головою.
У меня сначала было увлечение одно. Я Нину увидел, я сразу как бы, я слюни начал пускать, как только ее увидел.
Він був студентом третього курсу, коли до ГІТІСу вступила вона. Ніна Ніжерадзе була на 4 роки старшою від молодого і запального Віті Сарайкіна. Приїхала до Москви з Київського театру Лесі Українки, де працювала костюмером. Дівчина з родини військового відразу припала до ока норовливому парубкові. Це було кохання з першого погляду.
Я понял, что просто я потерял дар речи.
Сарайкін доклав максимум зусиль, аби Ніна стала його. На сьомому місяці вагітності пара побралася. І невдовзі дружина подарувала Вікторові сина Матвія, якого відвезли на виховання до батьків Ніни у Київ.
3 месяца грудью покормили, и он уехал в Киев.
Пара вирішила, що закінчить навчання і забере малого назад. Та доля внесла у плани акторського подружжя свої корективи. Після закінчення театрального вишу Віктора разом із Ніною запросили розбудовувати новий театр, славнозвісну «Табакерку». Та Сарайкіна без столичної прописки призвали на військову службу. Тоді подружжя, яким здавалося, прийняло різке та геніальне рішення – поїхати до Києва, де батько Ніни, військовий у відставці, мав відмазати зятя від армії. Але не так сталося, як гадалося.
Как это не служить? Мужчина и в армию не пойдет. Но он решил, что он мне делает благое дело. Железнодорожные войска.
Так Сарайкін на 1,5 року потрапив до лав радянської армії.
Дедовщина была. Вот там и пригодился Магнитогорск. Был бит так, что главное, что <laughs> лицо не испортили, уже хорошо. Хотя здесь был маленький шрам, но он затянулся с годами.
Та нині Віктор із вдячністю згадує той армійський досвід і навіть вдячний батькам дружини за досвід сумісного проживання у трикімнатній квартирі.
8 років ви прожили з Ніниною родиною, батьками.
Да, в проходной комнате.
Як ми...
Зізнається, бувало всяко. Та найбільших складнощів завдавало невизнання його акторського таланту.
Даже негласное было такое, оказывается, указание на студии Довженко, чтобы фамилия Сарайкин тут не звучала вообще.
Його перша головна роль була у фільмі «Останній гейм» на кіностудії Олександра Довженка. Та через складний характер актора фільм ледь не поклали на полицю, а його самого надовго викреслили зі списків претендентів на подальші зйомки.
Ускладнювала ситуацію й нереалізованість у театрі драми та комедії на лівому березі, де актор служив разом із дружиною довгих 16 років.
Нина играла 12 ролей главных, а у меня были полумассовки и массовки. Я видел людей, которые получали удовольствие от того, что видели меня в массовке. Вот тогда был период, когда я жалел, что я остался в Киеве.
Жалість до себе і власну нереалізованість Сарайкін заливав ріками алкоголю.
Як ваша Ніна сприймала цей факт, тому що більшість сімей розпадається через алкоголь, мабуть, більшість, і не тільки акторських.
Ну, мы с ней не говорили об этом так подробно. Опять это ее, наверное, просчет вперед. Она вообще человек умный.
Нині актор зізнається, що в той складний період десятирічного запою усі намагання дружини повернути його до реальності доводили чоловіка чи не до сказу. Але саме Ніна непомітно повернула його до життя та у професію. Сарайкіна почали знімати. А роль у серіалі «День народження буржуя», де першочергово актора пробували саме на роль буржуя, взагалі принесла йому всенародну популярність і новий запій.
Только ты тогда я понял, что это вот, да, вот такая популярность. В 11:30 проснулся, налил бокал шампанского <laughs> и, почесывая, думаю, <laughs> что будем сегодня. Ну, сейчас я опять не пью, <laughs> поэтому.
Скільки років вже не п'єте?
У меня два захода было. Сейчас повторно, уже 2 года вообще отказался. Мешает. Не мое.
Його – це всенародна любов та визнання акторського таланту, про що він так мріяв з самого дитинства. Нині Віктор Сарайкін служить у Національному академічному театрі російської драми імені Лесі Українки, де грає виключно головні ролі. А ще він без перестанку знімається у кіно.
Я всегда хотел сниматься в кино.
6 квітня Віктору Сарайкіну виповнилося 60. У цьому році виповнюється 40 років і їхньому шлюбу з його Ніною, а ще 40 синові Матвію.
Зараз син не тримає образи за те, що тоді ви його завезли до бабусі з дідусем?
Дети всегда имеют обиды на своих родителей.
Шкодує актор і про те, що так рідко навідував батьків у далекому Магнітогорську, а вони завжди чекали на нього, прощаючись, як востаннє.
Хотелось бы, чтобы родители были рядом, но это, к сожалению, то, что как бы так вот идет природа. Так распорядилась. В любом случае, я хотя бы... Хорошо, что я смог... Уже были сложностями с перелетами, что я прилетел и похоронил и маму, и папу.
А ще тягарем на його душі лежить хрест, який він нестиме все своє життя. Неможливість спілкуватися зі старшою онукою, яка живе зі своєю мамою в іншому місті.
Но есть вещи, которые я не могу. Не могу я изменить, поэтому ну что.
Это то, что как бы вот внутри, изнутри меня жрет, но это, как бы сказать, ну, мое. Это моя, это там уже я буду за это как бы, да. Хотя не мои грехи, но мне за них отвечать.
Зірковий шлях бажає талановитому акторові у його 60, лише много еліт та натхнення на нові захопливі ролі.
І у нас є єдине бажання споглядати вас на екрані ще багато-багато років.
Спасибо, спасибо. Я буду стараться, если будет такая возможность, я буду прилагать максимум. Я не люблю халтурить.
Давайте за це і вип'ємо. Сьогодні без шампанського, а з чаєм. Чин-чин.